Електронні петиції – один з інструментів впливу громади на життєдіяльність міста. Тому чернівчани активно пропонують свої ідеї. Так, наразі підтримку набрали ще декілька звернень, серед яких про перейменування центральної площі. Як відтепер вона може називатися, дивимось.
За неоціненний вклад в економіку, підвищення соціальних стандартів, ріст добробуту населення та високі знання англійської мови. Пропонуємо перейменувати центральну площу на площу імені Арсенія Яценюка.
Чергова петиція на сайті міської ради набрала необхідну кількість голосів, тож невдовзі центральну площу можуть назвати на честь відомого буковинця Арсенія Яценюка. Сам герой петиції не приховує емоцій.
Крок за кроком ми йшли до цього, але процеси ці прискорились в одинадцятому році.
Нумерація будинків на площі Яценюка не зміниться. Щоправда, інформацію у паспортах жителям доведеться оновити. Чернівчани від нововведення не в захваті.
Ні, ну центральна площа є центральна площа, цим все сказано. Тут прапор, тут у нас все, а Яценюк, ну...
Ну, Яценюк теж ніби центральний в Україні.
Поки що, поки що.
Все-таки звиклася вже, що, що центральна площа – це головна площа, від неї йдуть всі головні вулиці, тому ну, мені більш подобалась центральна площа.
Ну як це можна площу перейменовувати на живого поки що, поки що прем'єр-міністра? Яценюк нічого корисного не зробив, навіть і після смерті. Він поурізав всі пільги, все, що можливо.
Окрім перейменування площі, у тексті звернення активісти просять встановити ще і бюст прем'єра біля пам'ятника Шевченку. Або замість нього.
О, бюста! Це ви що, смієтеся?
Ну, я думаю, можливо, в Чернівцях знайдеться і інше місце.
Ну, я считаю, что это очень хорошее решение.
Хоча насправді...
<laughs> Не очень.
Не, краще не ставити.
Та на відміну від ідеї встановлення пам'ятника, рішення про перейменування площі міська рада на останній сесії таки підтримала.
За двадцять шість рішення прийнято.
Невдовзі іменем Яценюка назвуть ще і аеропорт Чернівці, адже крім прем'єра ним все одно ніхто не користується. Спочатку парклети, тепер бомжлети. Активісти пропонують встановити місця для ночівлі безпритульних у літній період.
Так Чернівці вкотре доведуть свою європейськість. Також можна використати ці парклети у якості мистецьких об'єктів і кожні два дні влаштовувати арт-конкурс на краще їх оформлення в рамках декомунізації.
Ну, це краще, ніж на лавочках спати.
Погоджуються чернівчани, щоправда, нинішні парклети для потреб безпритульних майже не пристосовані.
Студенти там сидять, п'ють каву, палять. А безпритульних я там не бачила.
До прикладу, тут особливо не полежиш, занадто вузько, хоча місце спонукає до діалогу віч-навіч.
Вони зможуть між собою якось спілкуватися.
Нехай роблять, тільки за.
Крім ширших сидінь, у нішах висадять маленькі туї, щоб можна було сховатися у затінку. А ще лавиці підігріватимуть і обладнають безкоштовним вайфаєм. Загалом по місту планують встановити двадцять таких парклетів.
Сьогодні перше квітня, я розумію, що ви жартуєте.
А, так це ви мене розіграли.
Ми бажаємо нашим глядачам не втрачати почуття гумору, адже це чи не єдине, чого не можна відібрати у нашого народу. З першим квітня. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.